Мабуть, унікальну спецоперацію провів нещодавно очільник Луганської обладміністрації Артем Лисогор, одночасно нагороджуючи деяких чиновників і одночасно готуючи підґрунтя для заведення кримінальної справи проти них. Нещодавно Артем Лисогор у своєму відеозверненні зробив наступне.
Кожен керівник громади і підприємства, який отримує кошти з бюджету, має бути відповідальним у їх використанні і використовувати правильно ці ресурси. Президент визначив одним із пріоритетів відповідальне використання владою коштів, які виділяються до обласних бюджетів. Після отримання низки звернень доручив управлінню внутрішнього аудиту державної діяльності перевірити одне з найбільш потужних комунальних підприємств по його діяльності у 2022 та в початковому періоді 2023 року. Під час аудиту встановлено, що підприємство має порушення бухгалтерського аудиту та не виконувало свої податкові зобов'язання в повній мірі. Дані матеріали призвели до незрозумілого надходження майже 6 мільйонів гривень. Всі матеріали передані на теперішній час до правоохоронних органів. Управління стратегічних розслідувань проводить досудову перевірку, вивчаючи ті матеріали, які є в наявності, а також були втрачені внаслідок агресії. На даному етапі структурні підрозділи облдержадміністрації і Сєвєродонецької районної адміністрації продовжують свою роботу по перевірці даних підприємств на належне виконання і використання бюджетних коштів.
Отримавши багато лайків за такий інформацію, 49 штук вподобайок від різних чиновників в першу чергу, Артем Лисогор чомусь не назвав, за яке саме підприємство йде мова. Але ми зачитаємо з сайту Луганської обладміністрації. Зокрема, у серпні поточного року було проведено запланований аудит окремих питань з оцінки ефективності діяльності комунального підприємства Попаснянський районний водоканал за період 22 та завершений період 23 року. Під час перевірки встановлено, що на підприємстві взагалі не здійснювався бухгалтерський облік, не виконувалися податкові обов'язки щодо подання звітності. Крім того, виявлено низку порушень та недоліків під час нарахування та виплати заробітної плати працівниками водоканалу на загальну суму понад 6,5 мільйонів гривень. І ось цікава деталь. Хто ж є директором цієї компанії, комунального підприємства Попаснянський райводоканал? А значиться Філіштинський Дмитро Геннадійович, керівник, виконуючий обов'язки цього підприємства. До речі, підприємство мало доходи в 2021 році, виручку 121 мільйон гривень, в 2022 році виручку 10 мільйонів гривень, трохи більше. Ну і а тепер звернемо увагу на наступне. В серпні місяці Артем Лисогор особисто нагороджував Дмитра Филиштинського нагородою.
Як повідомляла Сєвєродонецька районна державна адміністрація, відзнакою президента за оборону України. І ось ця інформація. Ну, от така у нас цікава інформація. У нас нагороджують чиновників за оборону в кабінетах, а не військовослужбовців, які в окопах захищають Україну. Ну, а далі ми скажемо ще інше таке питання стосовно, що не виплачувались заробітної плати. От вподобайки тут теж ставили деякі люди, їх 60 різних людей, мабуть, тут є, точно ми знаємо, є і працівники водоканалу, чи отримували вони зарплату за такі вподобайки, що 6,5 мільйонів гривень, а оказується, трудовому колективу не виплачено заробітної плати. Ну і далі ми хочемо сказати, що а хто ж готував документи на нагородження пана Фелештинського відзнакою президента? Ну, на нашу думку, це чиновники Попаснянсько-Сєвєродонецької, так сказати, клану. Це пан Ханатов, голова, начальник Попаснянської міської адміністрації, Роман Власенко могли підготувати документи на нагородження саме Фелештинського. І щоб обладміністрація відправила нагородження. Також ми хочемо звернути таку цікаву увагу, що Микола Ханатов вперше за 2 роки поїхав до Івано-Франківщини з офіційним нібито візитом там зустрітися з переселенцем. От він разом з Власенко з переселенцем себе демонструє, а негласно він поїхав вирішувати питання саме по Попаснянському водоканалу. Ну, це наша, так сказати, думка, слухи деякі до нас дійшли. Хай самі чиновники про це розкажуть. Ну, а інші чиновники хай роблять висновки, що разом з нагородами можна отримати і підозру в кримінальних справах. На цьому все. Читайте, підписуйтесь в Facebook і YouTube на ZARAZ INFO. Всім гарного настрою!